Доброго дня, мої маленькі розумнички! Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, добирати слова і друкувати літери.
А щоб наші вушка добре чули, а оченята добре бачили, зробимо мовленнєву гімнастику з рухом. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки. І зроби чотири кроки. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. Згадайте, будь ласка, що ми робили на минулому занятті? Так, правильно, ми вчилися складати короткі повідомлення про щось цікаве. Ми використовували слова, назви предметів і слова, назви дій предметів. А зараз пропоную записати речення схемою. Візьміть зошит і олівець. Коли вам буде потрібно, ставте відео на паузу. А потім знову вмикайте. Наприклад, речення «Лялька плаче». Назва предмета хто? Лялька. Дія предмета. Що робить? Плаче. Подивіться, будь ласка, ось наша схема. Лялька плаче. Два слова. Отже, малюємо дві рисочки. До першого слова ми домальовуємо особливу рисочку. Це початок речення. Перше слово завжди пишеться з великої букви. А коли наша думка закінчилася, коли ми все сказали, що ми ставимо в кінці речення? Ми ставимо крапку. Вона показує, що думку завершено. Тож пам'ятайте, діти, запис речення починається з великої літери, а закінчується крапкою в кінці. Крапка лінії частинка – це як макова зернинка. Чи десь клюнув горобець. Крапка – речення кінець. Знак оцей простий, статечний, у кінці завжди доречний. Не кричить і не питає, а про щось розповідає. Дуже я люблю цей знак, бо без нього аніяк.
Діти, подивіться, хто сьогодні до нас завітав? Так, це чарівний мішечок. У ньому живуть картинки та іграшки, які дуже люблять звуки Л і Лі. Хочете подивитися, що там є? Подивіться уважно, хто або що це. Повторюємо разом зі мною. Лисиця, лампа, млин, маслини. Чуєте, який звук звучить у слові лисиця? Вірно, звук Л. А в слові лампа? Так, звук Л. Млин. Теж звук Л. Маслини. Вірно, звук Л. То який звук ми чуємо у всіх цих словах? Так, у всіх словах ми чуємо твердий звук Л. Але мішечок каже, що в ньому є ще інші картинки. Ці слова люблять м'який звук Л. Подивимось, що зображено на картинці. Повторюйте разом зі мною. Ліки, журавель, лялька, ліжко. А тепер уважно прислухаємось. У слові лялька. Який звук чуєте, м'який чи твердий? Молодці, м'який Л. А в слові ліжко? Так, м'який Л. У слові ліки звук чується м'який чи твердий? Вірно, м'який Л. Журавель. Який звук? Молодці, м'який Л. У всіх цих словах ми чуємо м'який звук Л. Отже, діти, сьогодні ми разом із чарівним мішечком знайшли слова, у яких є звуки Л і Л. Який звук звучить твердо?
Вірно, звук Л. А який м'яко? Звук Л. Ви справжні чарівники звуків. Мішечок дякує вам і каже до нової зустрічі. А зараз, малята, пропоную послухати казку про літак та балалайку. Високо-високо в небі жив літак. У літака було багато друзів, дітлахів. Вони полюбляли політати на літаку. Якось приїхали на прогулянку діти. Літак всіх розсадив по місцях, приготувався, увімкнув двигуни і злетів високо-високо в небо. Л, Л, Л. Хтось із дітей у подорож узяв маленьку балалайку, адже хлопчики та дівчатка полюбляли співати різні пісні. Радісно та весело було друзям. Балалайка їм допомагала своєю піснею. Лі, лі, лі. Ось летить літак. Він гуде голосно і твердо. Л, Л, Л. Спробуйте разом зі мною. Л, Л, Л. Звук Л вимовляється за допомогою кінчика язика, який зімкнувся з верхніми зубами, що і є символом перешкоди повітрю, що видихається. Повторіть, будь ласка, за мною. Л, Л, Л. Отже, він приголосний звук. Його ми будемо позначати однією рисочкою синього кольору. А ось маленька балалайка. Вона співає дуже ніжно і м'яко. Лі, лі, лі. Скажіть зі мною. Лі, лі, лі. Коли ми кажемо лі, це м'який приголосний звук. І його ми будемо позначати двома рисочками зеленого кольору. На письмі звуки Л і Л позначаються буквою Л. На що схожа літера Л? Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катали звірі і жили у мирі. Візьміть пальчиком і намалюйте цю літеру у повітрі. Раз і два.
Малята, а зараз я пропоную вам цікаву гру під назвою «Твердий чи м'який». Приготуйте, будь ласка, дві картинки. Синю, якщо чуєте твердий звук Л. Зелену, якщо чуєте м'який звук Л. Я називатиму слова, а ви уважно слухайте, який там звук, твердий чи м'який. Коли почуєте слово, одразу покажіть потрібну картинку. Слухаємо уважно. Лампа. Твердий звук Л. Отже, синя картинка. Лялька. М'який звук Л. Зелена картинка. Лимон. Ліки. Ліжко. Лебідь. Граблі. Малина. Олівці. Нуль. Молодці, малята! Ви чудово навчилися розрізняти, де звук твердий, а де м'який. А тепер настав час трішки відпочити і розім'ятися. Хочете пограти у веселу руханку? Я вмикаю для вас руханку, а ви повторюйте всі рухи. Приготуйтеся, встаньте зручненько, щоб було місце пострибати і помахати ручками.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай Разом з нами покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Молодці, малята, ви так гарно рухалися, а тепер можна знову сісти зручно і продовжити наше заняття. Малята, пропоную ще в одну гру пограти, де звук. У нас є смужечка. Початок, середина і кінець. Я скажу слово, а ви покажіть, де живе звук Л. Лама. Звук Л стоїть на початку слова. Молоко. Де тут живе звук Л? Так, всередині слова. Сіль. Де тут живе звук Л? Вірно, в кінці слова. Молодці, малята, ви гарно слухали і уважно думали, і правильно визначали, де живе звук Л. Ви справжні дослідники звуків. Малята, подивіться уважно на екран. Ось наші букви Л. На що вони схожі? Так, справді, буква Л нагадує драбинку або гірку. Тепер візьміть свої зошити або аркуші і акуратно спробуйте надрукувати букву Л. Пам'ятайте, пишемо від верхньої лінії до нижньої. Не поспішайте. Головне, щоб було гарно і чітко. А тепер надрукуйте маленьку букву Л. Вона схожа на маленьку гірку.
Молодці, діти! Подивіться, які гарні букви у вас вийшли. А тепер подумайте, які слова починаються з цієї букви. Лялька, лисичка, лампа, лимон. Малята, пропоную ще в одну гру пограти будиночки для звуків. У кожному будиночку є кімнати. Кожен звук у слові оселиться у своєму будиночку. Приготуйте, будь ласка, свій аркуш або зошит, простий олівець і гумку. Подивіться, діти, хто це? Так, це лама. Послухайте уважно слово лама. Скільки звуків ви чуєте? Давайте разом порахуємо. Л, А, М, А. Скільки звуків? Ла-ма. Вірно, чотири. Отже, нам потрібно побудувати будиночок із чотирма кімнатами. Намалюйте на аркуші чотири квадратика. Це наші кімнати. А тепер поселимо звуки в будиночку. У перший звук Л, у другий А, у третій М, у четвертий А. Промовте всі звуки ще раз. Ла-ма. Молодці. А тепер запишіть це слово літерами під схемою. Прочитайте повністю. Ла-ма. А тепер розберімо слово літо. Промовимо разом. Літо. Скільки звуків? Чотири. Намалюйте будиночок із чотирма кімнатами. Поселимо звуки. Л – перший будиночок, І – другий, Т – третій, О – четвертий. Повторимо всі звуки ще раз і прочитаємо слово. Літо. Молодці, діти, ви справжні майстри звукових будиночків.
Які звуки ми сьогодні вчили?
Чим відрізняється звук Л від звука Л? Яка літера їх позначає? Молодці! Сьогодні ви вправно працювали зі словами і реченнями. До наступної зустрічі! До побачення, малята!